Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель ERKAL Resort Hotel чотири зірки. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель розташований в місті Кемер, на другій береговій лінії в двохстах метрах від моря. Відстань до власного пляжу готелю шістсот метрів, курсує шаттл. Відстань від готелю до центра міста Кемер – півтора кілометри. До аеропорту Анталії п'ятдесят сім кілометрів. ERKAL Resort – це невеличкий готель для економічного відпочинку. Він не новий, але тут достатньо чисто та доглянуто. Складається готель з однієї будівлі, є три поверхи. Територія готелю три тисячі триста квадратних метрів. Останній ремонт відбувався в дві тисячі шістнадцятому році. Wi-Fi на території готелю платний, сім днів коштує дев'ять доларів на один пристрій. В коридорі є гладильна дошка та праска, можна брати безкоштовно. Давайте подивимося, що ж цікавого є на території. Шезлонги для відпочинку, відкритий басейн з неглибокою дитячою секцією, є також невеличка водна гірка. Працює готель за системою харчування «Все включено». Є сніданок, обід та вечеря в основному ресторані. Розташований він в будівлі. Є також відкрита тераса в саду, де також можна поїсти. Ось так вона виглядає. Навпроти розташований невеличкий спа-центр. Тут можна сходити на масаж, відвідати сауну або хамам. Для діток в готелі є ось такий ігровий майданчик. На рівень вище розташована ось така тераса з шезлонгами та парасольками для відпочинку гостей. Далі ми бачимо дискотечну зону, а саме по понеділкам та четвергам тут проводиться дискотека. Також в цій зоні можна покурити кальян, коштує дванадцять доларів. На території готелю розташований один бар, зараз ми до нього підходимо. Відкритий цей бар з десятої ранку до десятої вечора. Безкоштовно тут можна взяти червоне біле вино, пиво, колу, фанту, спрайт, соки, газовані напої, каву та чай. За додаткову оплату можна купити міцний алкоголь, вина в пляшках, морозиво. Поруч з баром є також тераса, де можна посидіти та відпочити.
Номерний фонд готелю нараховує вісімдесят чотири номери таких категорій, як стандарт та фемелі. Зараз ми знаходимося в номері категорії стандарт. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих, площа номеру двадцять один квадратний метр. В номері є кондиціонер, телевізор, міні-бар, але він пустий. Водичку ставлять при заїзді, далі можна поповнити в кулері на території. Подивимося також номер категорії Family, він двохкімнатний, ось так виглядає перша спальня. Проходимо далі і потрапляємо до другої спальні. Максимальна вмістимість гостей тут чотири дорослих. Користування сейфом у номері буде платно, коштує один долар за день. Відстань від готелю до моря становить двісті метрів. Це муніципальний пляж, де шезлонги та парасольки будуть за додаткову оплату. Також у готелі є свій власний пляж, тобто орендована частинка на пляжі Панорама Біч. Відстань до нього від готелю шістсот метрів. Туди можна пройтись пішки, займе дорога приблизно десять хвилин, або проїхатись на шатлі від готелю. Курсує він кожного дня по певним годинам. На цьому пляжі для гостей будуть безкоштовними шезлонги та парасольки. Пляжні рушники можна буде взяти на території готелю під депозит п'ять доларів. Обмін один раз в три дні. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.